Російська військова промисл. Після ранкових повідомлень з Криму ситуація почала набирати розголосу. Вже близько 11-ї години стало зрозуміло, що удари по російських авіабазах – це не поодинокі епізоди, а частина системної кампанії, спрямованої на послаблення російського військово-промислового комплексу. Українські аналітики наголосили, що кожна знищена одиниця техніки не просто зменшує потужність ворога на полі бою, а поступово підриває саму основу його військової економіки. І поки російська влада демонструє спроби зберегти видимість контролю, реальні цифри свідчать про протилежне. Згідно з останніми оцінками західних військових експертів, з початку повномасштабної агресії Росія втратила понад 15 тисяч одиниць бронетехніки, серед яких тисячі танків, бойових машин піхоти та бронетранспортерів. Ця цифра є безпрецедентною для сучасних конфліктів. Москва намагається компенсувати ці втрати, витягуючи зі складів техніку ще радянських часів, але навіть це не вирішує проблему. Часто бронетранспортери, які відправляють на фронт, не витримують перших тижнів експлуатації через застарілі деталі, корозію та нестачу запасних частин. Спроби Кремля перезапустити старі заводи, зокрема у Нижньому Тагілі, Кургані та Омську, наштовхуються на банальні обмеження, нестачу сучасного обладнання та фахівців. Багато конструкторів, які ще володіли потрібними знаннями, або вийшли на пенсію, або залишили країну після початку війни. Молодих спеціалістів, здатних підтримувати виробництво складної техніки, просто немає. Паралельно з цим Росія стикається з катастрофічною нестачею електронних компонентів. Через санкції постачання мікрочіпів, сенсорів та навігаційних систем з Європи та Азії фактично припинено. Навіть спроби організувати контрабандні ланцюги через треті країни, як от Казахстан, Вірменію чи Об'єднані Арабські Емірати, не дають очікуваного ефекту. На заводах збирають літаки та танки з деталей, виготовлених у Китаї або навіть на цивільних підприємствах, які не призначені для військових навантажень. У результаті техніка виходить з ладу вже через кілька місяців після експлуатації. Окрема історія – російські дрони. За офіційними даними, Москва нібито створює власні виробничі лінії для безпілотників, але фактично більшість компонентів надходить з-за кордону. Основні моделі – це іранські «Шахед», які лише перефарбовують і маркують як «Герань». Українські сили вже пристосувалися до їхньої присутності у небі, знищуючи більшість ще на підльоті. Але головне, такі дрони не можуть забезпечити стратегічної переваги, оскільки вони примітивні та повільні. Командири на фронті визнають, навіть ті бронетанкові підрозділи, що залишилися, часто змушені використовувати цивільні пікапи, мікроавтобуси або просто вантажівки для доставки бійців до лінії зіткнення. Самі солдати називають це атаками на колесах смерті, бо шанси вижити після таких перевезень мінімальні. Українські дрони легко фіксують теплові сигнатури цих машин і знищують їх точними ударами. Попри все це, Росія продовжує мобілізацію. За оцінками розвідки, кожного місяця Кремль залучає до 30 тисяч нових військових. Це дозволяє утримувати чисельність армії, але не її якість. Більшість новобранців не мають бойового досвіду, а підготовка триває лише кілька тижнів. Після короткого інструктажу їх відправляють на фронт, де вони стають черговими жертвами у війні виснаження. Водночас у російській економіці зростає напруга. Оборонні витрати вже перевищують 50% державного бюджету. Це безпрецедентний показник для країни, яка не має стабільного зовнішнього фінансування. І навіть ці колосальні ресурси не дають очікуваного результату. Заводи перевантажені, робочі працюють у три зміни, але через нестачу матеріалів продуктивність падає. Поставки бронесталі, двигунів і систем керування затримуються на місяці. Тим часом Україна продовжує використовувати перевагу технологій. Нові ударні безпілотники, створені спільно з партнерами з ЄС і США, демонструють дивовижну точність. Кожна операція ретельно планується, і навіть удари по тилових об'єктах Росії мають стратегічний характер. У результаті не лише знищуються склади та техніка, а й підривається довіра до самої оборонної системи Кремля. Варто відзначити і інформаційний аспект. Українські аналітичні центри та міжнародні медіа відстежують не лише втрати техніки, але й зміну російської риторики. Якщо раніше пропагандистські канали демонстрували відео новітніх танків та непереможних авіаційних підрозділів, то тепер їх контент наповнений сюжетами про героїзм солдатів, спроба замінити реальні успіхи на емоційні образи. Однак усе це не приховує головного: російська армія поступово втрачає здатність воювати в сучасних умовах. Відсутність нових літаків, затримки у виробництві бронетехніки, знищення складів і заводів, деморалізація особового складу – це не просто окремі події, а частини одного ланцюга, який невідворотно веде до занепаду. Ситуацію ускладнює ще один фактор – міжнародна ізоляція. Багато країн, які раніше підтримували Росію, тепер утримуються від відкритої допомоги. Навіть Китай обмежує постачання критичних компонентів, побоюючись вторинних санкцій.
У результаті Москва залишається сам на сам із власною кризою. І все це відбувається на фоні дедалі більшої активності України. Київ продовжує адаптувати нові типи озброєння, розширює співпрацю з НАТО і Європейським Союзом, а підготовка пілотів для західних винищувачів наближає момент, коли небо над Україною повністю змінить баланс сил. Але ця історія має ще глибший вимір, бо те, що ми бачимо сьогодні, це лише видима частина кризи. Далі найголовніше. У третій частині ми розповімо, як ці події впливають на геополітичну ситуацію, чому навіть російські еліти починають нервувати і які сценарії можуть чекати на Кремль у найближчі місяці. Не пропустіть завершення цієї історії. Підпишіться, щоб дізнатися, до чого все це може призвести. Після оприлюднення нових даних про промислові втрати Росії на міжнародних біржах почали відбуватися процеси, які раніше здавалися неймовірними. Інвестори, що ще вчора обережно спостерігали за ситуацією, тепер відкрито виводять свої капітали з російських оборонних компаній. Акції таких гігантів, як Ростех, Об'єднана авіабудівна корпорація та Уралвагонзавод, за останні місяці впали до історичних мінімумів. Падіння супроводжується хвилею звільнень, адже навіть державні контракти більше не гарантують стабільності. Працівники заводів у Тулі, Єкатеринбурзі, Іжевську починають відкрито скаржитися на затримки зарплат і відсутність комплектуючих. У самому Кремлі, за даними інсайдерів із близьких до адміністрації джерел, зростає напруження. Високопосадовці втрачають впевненість у здатності промисловості підтримувати фронт на належному рівні. Звіти Міністерства оборони, які раніше проходили через кілька рівнів цензури, тепер надходять до адміністрації президента майже без фільтрації. І в цих документах, за словами аналітиків, цифри виглядають катастрофічно. Ключовий момент полягає в тому, що навіть якщо Росія спробує мобілізувати всю економіку, відновити повноцінне виробництво буде неможливо. Заводи, що колись будували літаки, тепер змушені виготовляти запчастини вручну. Ланцюги постачання розірвані, логістика порушена. І навіть якщо деякі заводи продовжують роботу, більшість їхніх потужностей використовується не для створення нових машин, а для ремонту старих. Загострення економічної ситуації вже починає відчувати населення. Ціни на пальне, електроенергію та продукти зростають, тоді як рівень доходів падає. Війна, яку Кремль подавав як операцію на декілька тижнів, перетворилася на багаторічний конфлікт, що з'їдає ресурси країни.
І попри спроби влади тримати контроль над інформаційним полем, дедалі більше росіян починають ставити питання, чому з кожним місяцем життя стає гіршим, а обіцяна перемога віддаляється. На тлі цього зростає роль України як ключового гравця у формуванні нової безпекової архітектури Європи. Країни НАТО, зокрема Велика Британія, Німеччина, Франція та Сполучені Штати, активізують постачання сучасних систем озброєнь. Вже розпочато програму масштабного навчання українських пілотів для керування західними винищувачами F-16, що стане переломним моментом у війні за повітряний простір. Коли ці літаки з'являться на фронті, баланс сил зміниться остаточно. Україна вперше отримає змогу проводити повномасштабні операції в глибині ворожої території, знищуючи склади боєприпасів, логістичні маршрути та бази обслуговування техніки. Саме тоді Росія зіткнеться з реальністю, яку вже неможливо буде приховати. Авіація не здатна літати без технічної підтримки, а танки не рухаються без двигунів. Водночас міжнародна спільнота дедалі активніше обговорює майбутнє самої Росії. На засіданнях у Брюсселі, Вашингтоні та Варшаві лунають сценарії, за якими нинішня війна може призвести не лише до поразки Кремля, а й до глибокої політичної трансформації країни. Питання полягає вже не в тому, чи зможе Росія виграти, а в тому, як довго вона зможе витримувати тиск – економічний, військовий і внутрішній. Аналітики зазначають, що ознаки розпаду структури управління вже помітні. Регіональні губернатори отримують дедалі більше автономії, намагаючись вирішувати проблеми власними силами. У деяких регіонах навіть з'являються неофіційні програми вербування добровольців для місцевих батальйонів, що демонструє фактичну децентралізацію військової системи. Тим часом у самій Москві наростає розкол між силовиками. Міністерство оборони, ФСБ та Росгвардія не можуть поділити відповідальність за провали на фронті. Кожен шукає винних серед інших. Джерела зсередини кажуть, що на закритих нарадах звучать різкі заяви, яких раніше ніхто не дозволяв собі вголос. Цей хаос на верхівці стає ще одним чинником, що підсилює загальний занепад. Українські військові тим часом не зупиняються. Кожен новий день приносить удари по об'єктах, які ще вчора здавалися недосяжними. Дрони дальньої дії дістають до Пскова, Брянська, Курська. Вибухи на військових заводах і складах пального стали звичними новинами. І щоразу, коли на екранах російських каналів з'являється чергове розслідування про українські атаки, це лише підтверджує – стратегічна ініціатива повністю перейшла до України.
Психологічний ефект цієї війни величезний. Після кожного удару, після кожної втрати російське суспільство дедалі більше занурюється у стан розчарування. Віра у всемогутність армії, що десятиліттями формувалася через пропаганду, починає танути. Люди бачать: навіть найпотужніші структури, побудовані на страху та брехні, не витримують випробування реальністю. І саме тут приховується головний зміст усіх останніх подій. Україна не просто знищує техніку, вона демонструє світові, що навіть величезна держава, озброєна до зубів, може втратити силу, якщо їй бракує правди, справедливості та підтримки народу. Кожна перемога українських воїнів, кожен точний удар дронів чи ракет – це не лише військовий результат, це доказ того, що світ змінився. І тепер сила не визначається кількістю танків, а здатністю боротися за свободу. За оцінками міжнародних експертів, загальні збитки Росії, пов'язані з втратою техніки, знищенням авіації, скороченням виробництва та санкціями, вже перевищили 620 мільйонів доларів. Але це лише верхівка айсберга. Реальні наслідки обчислюються роками технологічного відставання, втратою кадрів і руйнуванням репутації країни, яка колись претендувала на статус світової наддержави. І головне питання, яке сьогодні ставить увесь світ: скільки ще часу Росія зможе триматися, якщо її власна промисловість перестає виробляти зброю для війни, яку вона сама розпочала? Відповідь стає дедалі очевиднішою. І кожен новий день на фронті лише прискорює цей момент. Поділіться своїми думками у коментарях і підпишіться, щоб не пропустити нові матеріали. Бо попереду ще багато того, про що Росія воліла б мовчати, але правда вже виривається назовні.